Порівняння ХТЗ Т-012 проти YTO 244 SX. Я думаю, видно, яких по розмірах Юто довший. Задні колеса стоять в рівень. По висоті ХТЗ Т-012 сидіння дістає майже до колеса Юто. Т-012 має регулювання руля. По висоті Юто такої регулювання немає. Т-012 приборки немає. Юто має приборну панель. Т-012 всі рычаги між ногами. Юто рычаги майже всі з правої сторони. Т-012 регулюється спинка і сидіння їздить вперед-назад. В Юто амортизатор, сидіння їздить вперед-взад, спинка не регулюється. В Т-012 сидіти зручніше набагато, чим в Юто. Ну, навіска маціпусінька в порівнянні з ютовською. Колеса теж не до порівняння.
Зато Т-012 має суттєву перевагу – це передній вал відбору потужності.
Юто такого вала немає і відповідно наперед прицепити якийсь снігоуборщик дуже важко. Т-012 має регулювання передніх колес. Юто теж має, але лише їх вивернути. В Т-012 колеса розборні передні. Юто має широкий діапазон регулювання задніх коліс. В Т-012 їх можна тільки вивернути на другу сторону, тобто поміняти колію 70-90. Ще одне. Т-012 не має гідропідсилення руля, він там в принципі не потрібний. Руль дуже легко крутиться і на заглушеному моторі можна спокійно прокрутити. На відміну від Юто, руль не покрутиш, поки не заведеш трактора.